Чи справді Росія вже накопичила величезну кількість ракет для масових ударів по Україні?
Ні, не змогла. Ні, не задоволені вони тим, що в них є. І тут сварки, тут звільнення, тут навіть вбивства, щоб ви розуміли, тих, хто не виконав якісь накази, домовленості чи угоди, тому що тут ця ситуація, вона насправді для Росії є, ну, дуже такою сумною, болючою та, ну, некомфортною, тому що справді не вистачає можливості, немає того, чого б хотілося. Наміри, королева жезлов, наміри гасити, палити, спалювати все, але це на рівні мрій поки що залишається. Чи до кінця року зможе Росія накопити таку кількість, назбирати, да? Ні, не зможе. Ні. А будуть вони щось на нас відправляти, щось на нас все ж таки буде летіти, але не дамо ми йому долетіти, коли потрібно. І тут більше я вам скажу, що там, де вони накопичували, там, на що вони сподівалися, там щось прилетіло і це знищило. І це те, що було знищено, і те, від чого Росію позбавили, дуже сумно для Росії, тому що це і були якісь накопичення.
Навіщо вагнерівців перевезли з Білорусі на Малі?
<laughs> Тому що Білорусь не хоче їм платити гроші. Немає Білорусі за що їх утримувати, чим їх зайняти і що з ними робити. Але це не перевезли, це поставили на паузу, ніби, знаєте, відвезли, аби вони там поки, я не знаю, позагоряли, певно, зараз. Повернуться вони ще в Україну. Ні, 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 ні. Ні, це якась спроба їх трошки відновити, зібрати їх докупи, ще раз перерахувати, перевдіти, поголити і відправити на якусь іншу війну.
Чому Верховна Рада саме зараз скасувала мораторій на проведення податкових перевірок?
Там якісь нюанси, це не в тому вигляді, як було, тому що все ж таки є якісь нюанси, які було змінено стосовно саме податкових перевірок. Тобто не те, що було до війни, а ну, це чи то якісь певні Певні підприємства будуть контролюватись. Тобто я не можу сказати, що це буде стосувати саме малого бізнесу, тому що малий бізнес все ж таки тут більш-менш захищений від цих перевірок. А тут саме щось велике, тобто державні проекти, можливо, це якісь великі дійсно підприємства, але підприємства, дивіться, які саме працюють з державою. Тому дайте я гляну, хто ініціював взагалі цю ідею і чому саме зараз. Україна? Ні, все. Це вимоги партнерів, це вимоги, за якими з нами готові співпрацювати. Тобто без цього ніяк, так необхідно зробити. Крапка.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться покрити величезний дефіцит бюджету на наступний рік?
Не вдасться. На жаль, не вдасться. Будемо боротися за це, будемо вишукувати гроші, будемо відновлювати якісь закони, які були відмінені. Тобто тут буде, ну я б сказала, що буде суперечка між державою і українцями, тому що зараз. Угу. Да, тому що аби відновити та втримати, потрібно долучити усіх. Але не у всіх є чим ділитися. І саме тому це питання досить таке буде болюче для нашої держави. Чи вдасться? Ні, на жаль, ні. На жаль, ні.
Чи вдасться ЗСУ звільнити Скадовськ до кінця року?
Да. Мені показують так. Так, вдасться. Не безболісно. Не безболісно, тому що тут все ж таки, перш ніж звільниться Скадовськ, відбудуться якісь все ж таки руйнування. І тут знаєте, що мені показують? Мені показують, що під час звільнення Скадовську ситуація буде ускладнена саме агресивною поведінкою ворога. Тобто, скоріш за все, можливо, знаєте, що коли ми будемо звільняти та гнати оцю нечисть з нашої землі, вони будуть здалеку намагатися нам завадити. Отак мені показують. І що це не вийде, ми все одно це зробимо. Вдасться.
Чому на ЗАЕС значно зменшилась кількість військових РФ?
Чомусь мені показує, що на сьогоднішній день <clears throat> Запорізька станція не є для них цікавою, не є для них цінною, тому що, якщо пам'ятаєте, колись влітку, наскільки я пам'ятаю, ми дивилися, що у них там був хаб, вони туди стягували техніку, вони там робили дислокацію орків своїх, вони там збирали, змінювали. То на сьогоднішній день інший пункт вони вибрали для цих дій, він ближче до кордонів з Росією. Чомусь хочеться сказати, що це десь з боку Луганщини, тому що дійсно вони ніби як передислоцювались з Запорізької АЕС, але вони там все одно є. І є там, знаєте хто? Там є ті, хто там працює, там є ті, хто можуть контролювати роботу саме Запорізької АЕС, і ті, хто їх охороняють та стережуть. От більше на це схоже все. Тобто, чи є там війська, от справді війська, яких нам бажано розуміти. Вони виводять звідти людей, вивозять і вже вивезли багато і техніки, і людей. Чи є там ще орки? Є. Ті, які залишили, знаєте, сторожа позалишались. От на це більше схоже, тому що активного ворога я там не бачу. Вони все ж таки тікають. Це по-перше, а по-друге, вони чекають якихось сюрпризів.
Чому США вирішили саме зараз відправити до України радника з інфраструктури?
Ну, це нічого тут особливого не відбувається. Тобто відбуваються якісь необхідні процеси задля налагодження спілкування, взаємодії та партнерських відносин. Що він сюди їде, що він хоче, що, навіщо, що нам з цього? Вивчення питання, оцінка можливостей. Ну, тобто зараз ідуть якісь тестові процеси, тобто дізнаються про щось, у щось поринають, оцінку виносять якимось процесам. Навіщо? Аби було чим оперувати надалі для отримання допомоги. Але яку користь це нам принесе цей радник зі своєю інфраструктурою? Розкаже, як правильно жити, а ми його не почуємо.
Чи покарають росіян за атаку цивільного судна під прапором Ліберії ракетою Х-31П?
Отут, знаєте, таке мутки, крутки, кого карати? Я нічого не робила, я нічого не бачив, я взагалі не знаю, що відбулося, розумієте? Дитячий садок якийсь.
Чи справді росіяни планують ракетні атаки на пункти незламності в Україні?
Так, їм би дуже цього хотілося. Вони планують, дійсно планують. Пункти незламності цікаві вам. Вони планують атаки, вони хочуть нас стерти з обличчя планети, але це на рівні намірів і планів. Пунктам незламності більше загрожують не росіяни зі своїми планами, а орки серед нас, які можуть надсилати координати цих пунктів незламності, аби туди летіли ракети. Чи є загроза саме пунктам незламності цієї зими для України від орків? Ні, ми захищені. Ні. Три карти захисту, тому я можу сказати, що пункти незламності точно вже є для нас безпечним місцем на карті в нашій країні.
Чому колаборантам на тимчасово окупованих територіях суттєво знижують зарплату?
То я б не сказала, я не можу підтвердити цю інформацію. Це, знаєте, не можу я підтвердити цю інформацію. Не знаю, що відбувається, але те, що я бачу, мені показує, що ця інформація, вона більше роздмухана, аніж відбувається. Чому? Тому що тут дійсно постраждали фінансово якісь люди, але, ну, по ділам чудо-юду досталось, сказала б я так, тому що, ну, немає масованості. Ну, якусь ось тітоньку звільнили і залишили без грошей. Вона знайшла ще одну таку саму, зустріли третю і підняли галас. Все, ну, не на рівні масованості це.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.